Що таке карма? Зараз вже це слово можна почути в кожному селі, практично всі люди вкладають в це слово одне і те ж значення. І навіть Вікіпедія пише, що карма – це універсальний причинно-наслідковий зв'язок, ніби кожна дія має свій наслідок, який може бути миттєвим або відкладеним навіть на наступні життя. А простіше люди сприймають це все як принцип людина отримує собі те, що робить іншим. І дехто навіть думає, що карма є негативна чи позитивна, і що її можна напрацювати чи скомпенсувати. А, чи так це насправді? М'яко кажучи, не зовсім. І поки це поняття дійшло до нас, воно, як, до речі, інші популярні вчення, змінилося значно, бо так було декому вигідно, і здогадайтесь кому. І як завжди важливе попередження. Викладена інформація – це особистий погляд, на істину не претендує, ні до чого не закликає, але має практичну інформацію для тих, хто готовий її побачити і сприймати. Ми почнемо з серцевини, від початкового вчення і подивимось, як воно дійшло до нас і що з цього вчення стало. Звідки прийшло поняття карми? Всі думають, що воно прийшло з ведів і Упанішад. Але давайте я скажу делікатно. Існує версія, що насправді о, воно пішло з Махабхарати, а веди – це вже її скорочений і соціально адаптований конспект. І більше того, дехто стверджує, що Махабхарата старша за Біблію, як мінімум на кілька століть. І на кілька тисячоліть за новий заповіт так точно. Особисто я цієї версії дотримуюсь, вам же пропоную зробити своє дослідження, якщо є цікавість в таких теоретичних пошуках, які, будемо чесні, для практичного життя мало що змінюють. Отже, ми виходимо з того, що поняття карма вперше з'явилося в Махабхараті. Воно є фундаментальним поняттям всієї індійської філософії і нерозривно пов'язано з переконанням, що душа людини живе на землі не один раз і перенароджується знову і знову. Цей круговорот перенароджень називається колесом сансари. Після смерті тіла душа на короткий час вилітає в нірвану, там, де і є творець, це не путати з богами, а потім знову повертається в життя на цій планеті. І хто дивився моє відео по працям Майкла Ньютона, може раптом усвідомити фантастичні співпадіння. Далі їх буде ще більше. Чим відрізняється за своєю природою душа від Творця? А нічим. Десь так, як капля води відрізняється від цілого озера. Чому ж тоді Творець не приймає її, і душа вимушена народжуватися знову і знову, весело крутячись в колесі сансари? Справа в тому, що душу ніхто не силує. Вона сама робить вибір, народжуватись чи ні. І причини, по яких вона вибирає народитись знову, замість того, щоб розчинитися в Творцеві, це її бажання, почуття, відчуття, пристрасті і переживання, пов'язані з земним життям.
Тобто тіло то вона покидає, а всі ці емоції забирає з собою. По суті, наступне народження – це наш вибір вже під час цього життя. З того часу істинне поняття карми не змінилось. Карма – це те, що прив'язує нас до земного життя, а саме почуття, пристрасті і бажання. Зверніть увагу, що це ніяк не дії чи вчинки. Самі по собі вчинки значення не мають. Має значення лише те, що людина відчуває і який емоційний сенс вкладає в ці вчинки. Іншими словами, карма – це емоційний груз, що прив'язує людину до земного життя. І тут немає значення, які ці емоції – негативні чи позитивні. Людина, яка намагається спасти все навколо, вона створює собі карму точно так само, як і людина, яка намагається зруйнувати все навколо. Карма поза мораллю. Тому карма – це емоції. Любите пити каву зранку – це карма. Любите грати в футбол – це карма. Любите дивитись на заходи сонця – це карма. Любите смачно поїсти – це карма. І точно таке ж саме, як і коли ви ненавидите колегу на роботі, злитесь на батьків, проклинаєте владу і так далі. У всіх цих випадках ці емоції будуть тягнути вас знову народитися на цій планеті. А тепер ще цікавіше. Ваше бажання позбутися карми і є кармою. Бажання більше не перенароджуватись – це карма. Бажання вирватися з нірвану – це карма. Бажання стати просвітленим – це карма. Бажання напрацювати добру карму – це теж карма. І бажання спасти людей чи допомагати їм – це теж карма. Бажання зробити світ добрішим – це теж карма. Тобто люди, які насильно відрікаються від земного, щоб більше не народжуватись, точно народяться знову. Ха-ха-ха. Тому можете бути впевнені, як би ви не заявляли, що не хочете більше народжуватись на землі, що і цього разу не просили вас народжувати, що тут так важко і жорстоко. Якщо у вас є якась пристрасть, будь то рибалка, малювання, комп'ютерні ігри чи бажання багатого життя, ви сюди ще повернетесь. Причому будете вертатися в ті умови, в яких душа найкраще реалізовуватиме свій досвід. Карма в першоджерельному значенні – це не покарання, а емоції, які не дають душі розчинитися в Творцеві і прив'язують її до нових і нових народжень на землі. І ці народження є вибором самої людини. Тепер про веди. Яким би не було вчення, якщо воно стає популярним, знаходяться люди, які починають використовувати його для контролю над масами, для влади і своїх особистих вигод. Оскільки більшість вчень першочергово несли свободу людині, то вони завжди загрожували тим, хто цими людьми керує і живиться з них. Тому влада завжди шукала в вченнях мораль, навіть якщо її там не було. І саме через мораль вже впливала на маси. А це потужний інструмент, про який ми навіть і не задумаємось. Як же поняття карми було використано для керування людьми?
В Древній Індії була кастова система суспільства. Ви здивуєтесь, але так по факту було не тільки в Індії і не тільки було. Отже, чотири касти в Індії по зростанню. Шудри – це бідота, яка працювала фактично за їжу і просто виживала, гаруючи день і ніч. Вайші – торгівці, які забезпечували економічний розвиток країни. Кшатрії – це воїни і правителі. Вони мали право розпоряджатися нижчими кастами і плодами їхньої праці. І брахмани – духовенство. Вони тлумачили волю богів і приймали дари від кшатріїв. Проводьте паралелі крізь простір і час. Людина, яка народилася в своїй касті, перейти з неї вже не могла. І кожна каста мала свої права і обмеження. І саме на них і тримався весь організм суспільства. І щоб контролювати цей порядок ще сильніше, в ведах кармі була дана інша інтерпретація. Тепер кожен, хто порушував кастові закони, напрацьовував собі карму і в наступному житті народжувався на касту нижче. Ну а шудри мали народитися твариною. Доволі непогана мотивація бути слухняним рабом. Але навіть в цій інтерпретації жодного покарання за людські вчинки не спостерігалося, лише більша кількість народжень на землі. І крок на нижчий рівень в грі. Після того, як східна культура помаленьку почала потрапляти в Європу, з нею і прийшло поняття карми. Фанати християнства цими ідеями не дуже цікавились, хоча і в них колись були спроби прорватися до реальності. Але, як годиться в праведників, наповнених любов'ю до ближнього, це назвали єресю, в даному випадку єресю Орігена, а самого його було вислано з рідних країв. Тому працювали знаннями в основному літератори, які не особливо вдавалися в релігійні тонкощі. Вони і зліпили популярний в нас зараз коктейль з двох понять – карми і гріха. До того ж, оскільки по об'єму веди були набагато менші за Махабхарату, то саме їх і читали популяризатори поняття карми. І в результаті замість слів, що говорили про порушення кастових вимог, почали підставляти слово «гріх». Так і з'явились уявлення про карму, в якій в наш час всі свято вірять. Що людина народжується не один раз, її нещастя – це результат поганих, вважай, гріховних вчинків в минулому чи минулих життях. За карму як за гріх обов'язково покарають. Сучасні фанати християнства, які заперечують реінкарнацію, спростили поняття карми ще більше. І вийшло, що карма – це покарання за погані вчинки. Читай, гріхи в минулому. От типу хтось вкрав когось колесо від воза, а через два роки в нього кінь здох. І приблизно такий принцип використовується зараз повсюди. І навіть такій знаменитій книжці, як «Кармічний менеджмент», огляд на яку буде на каналі, теж культивується такий підхід.
Що ж, як тільки щось стає популярним, так завжди його намагаються використати як дошку для серфінга. І це працює. Між тим, і принцип, коли світ ставиться до тебе так, як і ти ставишся до світу, теж працює. Але карма, ну принаймні в істинному своєму значенні, тут ні до чого. І тепер, якщо ви читали Майкла Ньютона, чи принаймні дивились моє відео по його книжці, то початкове поняття карми вам буде чітко зрозуміле. Нірвана – це і є світ душ. Колесо сансари – це процес навчання душ, а саме душа – це частинка абсолюта. Вона сама обирає, чи народжуватись їй на землі, і причиною цього вибору є емоції, ну або карма, як в Махабхараті. Читайте книжки, аналізуйте, співставляйте, працюйте над собою і розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.